Мала лізла в рот. Собаки деньги, це благодарная почва.
The mountain top, walk on water, I got power, feel so royal. One second, diamond, platinum, no more oil. That adrenaline, never giving in. Giving up's not an option, gotta get it in. Witness, I got the heart of twenty men. No fear, go to sleep in the lion's den. That glow, that spark, that crown. You're looking at the king of the jungle now. Stronger than ever, can't hold me down. A hundred miles gunning from the pictures now. Straight gang face, it's gang day. See me running through the ground, feeling melee. No chick plays, I'm Bill Gates. Take a genius to understand me.
Sometimes I get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah.
Let's get it, let's get it. I know you got to get feeling. Let's get it, let's get it. Gotta love the life that we live in.
Sometimes I get a good feeling, yeah. I get a good feeling, yeah.
Шановні друзі, господарі чотирилапих, ми на одній сьогодні тут з вами, і по всьому світі пройде марш на захист тварин від жорстокого ставлення та жорстокої смерті. І пройде він під гаслом «Чесна гра Євро дві тисячі дванадцять». Ініціатором маршу являється Німеччина, а учасниками Італія, Австрія, Угорщина, Нідерланди, Хорватія, Греція, Франція, Іспанія, Швейцарія та Україна. Настав час, коли чаша терпіння переповнилася від болю та жалю. Ми не можемо більше спостерігати, як злочинно знищують бездомних собак. Їх отруюють, в них стріляють, їх вбивають палицями, бо за вбиту собаку платять кошти. Ми з вами живемо в двадцять першому столітті, в цивілізованій державі в центрі Європи. Це ж не війна, слава Богу, не голод, це просто людська байдужість. Життя за принципом «моя хата з краю, нічого не знаю». Ми, українці, завжди були доброю, милосердною нацією. Невже всім миром ми не доб'ємося того, аби органи влади прислухалися до нас? Нарешті побачили, що робиться в країні, яка стоїть на порозі Євро дві тисячі дванадцять. Невже так багато треба, аби Україна стала країною-захисником для бездомних тварин, а не країною жорстокості та ганьби? Нас багато і всі ми разом, і це велика сила. Тільки спільними зусиллями ми зупинимо це варварство, ці злочини. Ми станемо на захист слабшого, безпомічного, вірного друга людини. Це глобальне питання, яке вирішити жорстокістю просто не можна. Тільки цивіліз-, цивілізовано можна вирішити таку вкрай важливу проблему. Дійшло до того, що влада отруює тварин на очах сотень дітей на шкільному подвір'ї. І ми повинні це свавілля зупинити. І якщо не ми, то хто? Що ж ми залишимо після себе врешті-решт і якими виростуть наші діти? Давайте будемо пам'ятати, байдужість породжує свавілля, а свавілля законопроекту про жорстокість покарань за вбивство і жорстоке поводження з тваринами, активацію програм контролю щодо розведення тварин, введення податків і обов'язкову спеціальну реєстрацію підприємницької діяльності.
Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day.
Yeah, I know, I know. When I compliment her, she won't believe me. And it's so, it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah. Her lips, her lips, I could kiss them all day if she'd let me. Her laugh, her laugh, she hates, but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day.
Шановні чернівчани, тут знаходяться люди із е, цуценятами, яких ви можете взяти собі додому. Підійдіть, підходьте, запитуйте, запитуйте і беріть собі тваринку додому.
Oh, you know, you know, you know, I never ask you to change. If purple's what you're searching for, then just stay the same.
Зможете захистити своїм серцем, своєю а, просто добротою, людською добротою.
So bother asking if you look okay. You know I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way.
Друзі, усі тваринки, які тут знаходяться на центральній площі міста, ви можете їх забрати собі. Якщо у вас ваше серце добре, воно щире, воно велике, то ви дійсно можете обігріти своєю теплою, теплотою, своїм добром а ще одну беззахисну тваринку. І зараз я хочу передати слово людині, яка теж не байдужа до бездомних тварин і до злодіянь, які по відношенню до них кояться. Це Чебан Антоніна Василівна. Антоніна Василівна, вам слово.
Добрий день. двадцять дев'ятого числа цього місяця, це було четвер, я рано прийшла сюди вбирати, і прийшла моя любима собачка, яку при моїх очах її вбили. І це за десять років, яких я пробила двірником тут. Неодноразово я з мітлою біжу за ними, щоб вони мені не вбивали собаків. Я більше вже не можу дивитися на це. Я їх кормлю, вони до мене сюди все, все время приходять, і от тільки що теж була бездомна собачка. Я не годна дивитися на це. І про-, після того я хотіла забрати її, похоронити, але мені за то скрутили руки.
І почали давати удостоверення, не, що не можна було прочитати. Я не могла, це все було перед міською радою. Тепер нас міліція прийшла берегти, а тоді, хоч я визивай міліцію сюди, хоч не визивай, вона ніколи не прийде і не подивиться, що тут робиться на цій площаді. Дякую за увагу.
Дякую вам, Антоніна Василівна. Це дійсно абсолютно жорстоко і дійсно неможливо дивитися на те, як на твоїх очах вбивають тварину. Тільки ми можемо, якщо об'єднаємося, захистити їх, цих беззахисних істоток, які дійсно відповідальність за них ми несемо самі. І наступне слово я передам на звірі Вікторії Вікторівні.
Я її годувала, він до цього
Вікторія Вікторівна, будь ласка, підходьте до нас.
Він лапками сюди поклав мені під курточку, я його гріла.
Цуценят. Я знаю, що я можу позвонити до неї в будь-який час дня і ночі, і вона приїде і поможе. Анжела Косован.
Я хочу сказати, що бути відповідальними за ту собаку, яку ви купляєте або підбираєте собі. Тому що дуже багато людей думають, що це іграшка. Беруть, награються, потім викидають на вулицю. Е, Любіть і не будьте жорстокими. Дякую всім тим, хто сьогодні прийшов нас підтримати, танцювальній школі «Мовон», всі, хто з нами сьогодні. А зараз відправимося з вами на марш. Захист тварин. Дякую.
Отож, шановні чернівчани, ми продовжуємо, продовжуємо ми дійсно нашу акцію маршем на підтримку бездомних тварин. Отож, давайте будемо відповідальними і давайте будемо грати чесно. Чесна гра Євро дві тисячі дванадцять, саме так називається наша сьогоднішня акція. Саме тут ми збираємося і відправляємося через Театральну площу, вулицю Котляревського, Соборну і Кобилянську на марш у підтримку чесної гри для бездомних, у підтримку бездомних тварин. Отож, збираємося разом.
Не будьте байдужі! Не будьте байдужі! Ми теж хочемо жити! Ми теж хочемо жити! Теж хочемо жити! Ми теж хочемо жити! Не будьте байдужі! Не будьте байдужі! Не будьте байдужі! Ми теж хочемо жити! Не будьте байдужі! Ми теж хочемо жити! Ми теж хочемо жити! Ми теж хочемо жити! Не
Видишь, люди на девочки пошли,
Не будьте байдужі!
как говорится, маршем.
Ну, это что тут?
Правильно, молодцы.